Родини учасників АТО отримали гуманітарну допомогу. Про події на сході країни поділився учасник АТО, житель Антонівки Леонід Малімон. Тетіївчани доставили гуманітарну допомогу в зону антитерористичної операції. Рубрика «Ювілей і ювіляри». дев'яносто років зустрів на домашньому порозі Павло Андрійович Березовський з Тетіїва. «Подаруй мені надію» – саме під такою назвою відбулася благодійна акція в Полковницькому навчальному закладі. Кадрові призначення відділу освіти Ставищенської райдержадміністрації очолила Ольга Плахотнюк. Зразковий хореографічний колектив «Зорецвіт» студії танцю Песіцького навчально-виховного комплексу знову підкорив столицю. Майстер-клас для вихователів дошкільних навчальних закладів презентували в дитячому садку «Малятко» села Гейсика. З нагоди двохсот другої річниці з дня народження генія української нації Тараса Шевченка в актовій залі райдержадміністрації відбулися шевченківські читання.